Ось така краса, яку дуже мені хотілося зняти на відео, тому що дуже боюся, що після грози, яку обіцяють цієї ночі чи завтра, я вже буду довший час чекати квітів, тому що всі, як бачимо, бутони відцвітають. Це міраклі. Чи вона пахне? Так. Сказати чим? Якоюсь приємною трояндовою свіжістю. Дуже точно передається колір, оскільки зараз вечір. Кущ більше метра. Матове листя, червоні стебла і дуже гарні квіти. Вони ще й дуже великі. Щоб зрозуміти їхній розмір, я прикладу свою руку. Ось моя рука. Ось такі квіточки. Відносно тверді пелюстки мають, хоча попередній дощ червневий їх досить таки був окуклив. Тепер ось така краса. Неймовірно гарно. Дійсно гарно. Такі великі квіти, наче капустинки. От, дуже гарні квіти. Вони не дуже густо набиті, але дуже гарні. Тут Ешлі готується свій викрутас показати Ешлі. А ця манюня – це Тес. Дуже шкода, що колір не передається. Насправді колір ні, не хоче передаватись. Колір насправді дуже темний. На кілька тонів темніший, як зараз бачимо це на відео. Ось наша лохина бореться з хворобами.
А тут Косіма. Також дуже гарна красуня, також з твердим листям, з таким завиточком. Вона відносно менша, от вона така, як моя долоня. І також дуже-дуже гарна. А тут Афродіта. Обожнюю її, коли у неї не повністю розвилися квіти, а тільки ось такі напіврозвитку. Дуже гарні. Колір трішечки холодніший, ніж на відео, але достатньо правильно передається. Дуже гарні кольори. От тут є і квіточка уже давня, от також знову відносно моєї руки. От яка квіточка велика доволі. Гарні пелюсточки. Не дуже тверденькі, але, як я бачу уже за другий рік її розвитку, вони доволі стійкі. Кущ так само високий, більше метра, десь 1,20 м. І ось таких багато квітів. А це у нас ласкаво просимо. Там ще дуже багато квітів. Ось така у нас піварочка. І ще досі маленька трояндочка. З цими чудоквітами, біля яких ніс зав'язується в петельку від пахощів, тому що вони дуже гарно пахнуть. Ой, включилася камера. Дуже гарні квіти. Звичайно, це Чандос Б'юті. Попробую виключити камеру. А можливо, при камері покажу ще Black Magic. От там Еліна, квіти, які мене другий рік дивують красою. Там Лавіла Кота. Тут Верано, вирви око. І така красуня. От така вона при природньому кольорі. Дуже гарні квіточки. Дуже. Наскільки милі, ніжні, а в поєднанні з шавлією просто витвір мистецтва.
Аква мене зовсім не тішить. Це Red Intuition, Sensation. Все путаю ці назви. От така ще красуня у нас є Tea Time. Також хочу її зняти, тому що можуть бути бурі, і потім треба буде довший час чекати таких красунь. От наскільки гарні квіточки. До 10 сантиметрів. Ось такі красуні за такими ромашками. Так само, ну, з патичком це таке, але за такими ромашками дуже гарне поєднання. Ще тут у мене є кущик Чандос бюті. У мене є правило не повторювати квіти. Ну, це не стосується Чандос бюті. І наразі, о, це не стосується ще одної троянди. Щось з моєю лохиною сталося. Треба йти обрізати гілочку. Там алоха Бернар квітує. Тут у нас, забула назву, пізніше згадаю, напишу. Така красуня зовсім не хоче фокусуватися. Ось. Колір насправді темніший, тому що на відео він теракотовий, насправді колір темніший. Ну, ще темніший. Так, а там у нас ельф малесенький, йому другий рік, і другий рік трояндочці, яку також забула, як називається. Це відцвітає моя красуня троянда раю. Едем Роуз. Оце такий, не знаю, ботритіс, не ботритіс, після дощу. Отакі гарні помпони.
В будь-якому випадку вона дуже гарна і я її дуже люблю. А небо збирається у нас або на дощ, або на вечір. Тут відцвітає Crown Princess Margaret. Також цього року вона мене дуже порадувала. Ну, всі квіти мене радують, це навіть не можеш нічого сказати. Нарешті прижилася моя квіточка Red Perfume. Вона на сонечку вже згоріла, дуже гарна квітка, дужезно гарний колір. Будемо чекати. Індіголетта, чи не знаю хто. Ой, тут вона якась більше рожева, насправді вона більш фіолетовий брудний колір має. Це трояндочка, яку мені пересортом прислали. Чіпендейл, Керіо. Забула. Це мої красені. Якщо я не помиляюсь, це сибірські іриси. Ось так вони виглядають. Дуже гарний колір, насичений. І треба взяти до уваги, що вони дуже пізні. Це кінець червня. П'єр Гюнт. Це ще в роздумах. Це... Ой, запахло дощем. Повіяв вітер. Треба йти додому. Ще покажу квіти, які схилила дружина поета. І тут безподобні квіти ностальжи.